Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
По Російській Федерації крокує епідемія відсутності бензину. Вона, очевидячки, вже дістанеться скоро і до столиці країни-агресорки. А тож ми роками чуємо, коли щось дістається до Москви і Пітера, все, рахуй пропало. Наші джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомляють про те, що холєра сталася з одним з магістральних трубопроводів, який постачає нафтопродукти прямиком в Москву. Вибух потужний сколихнув Рязань, Москва, оцей нефтепровод, він магістральний. Хлопки чули очевидцы жаловались, что как-то громко. Как-то громко в районе села Бажатково железнодорожного района Рязани. Правоохранители туди наші поїхали, рятувальні ремонтні служби. Ну що ж, пане Тарасе, якщо це все, оцей бензиновий колапс добереться і до Москви, і до Пітера, якими ще наслідками, окрім того, що ця паливна криза спричиняє для Росії, все це буде для Путіна не гаразд?
Ну, Москву вони завжди оберігали. Ну, Москва така оаза, там і багато ППО для того, щоб ті, хто там живуть, нічого не відчували. От, і тому, звичайно, що для них це така, ну, історія дуже неприємна. Чому? Тому що все ж таки <clears throat> вони знають, що у них щось трапляється в столиці, то ну, це все буде фактично. Чи достатньо зараз там перебою буде з бензином? Ну, думаю, що недостатньо. Звичайно, для того, щоб відчули. Думаю, що от дуже відчутно для них був би, якби Україна могла створити колапс, там, наприклад, ЖКХ під час морозів. Ну, там, з газорозподільчої мережі Москви, наприклад, так? І такий гарний такий колапс і блекаут, наприклад. Оце була суттєва, в дійсності, удар по Москві, тому що, знаєте, ці порядки в Росії, ти розумієш, якщо в Москві не буде світла і буде колапс ЖКХ, то пів Росії збіжиться її грабувати. І там нікого, і там тільки підтримувати це треба, бензинчик підливати в цю історію, тому що любові до Москви у росіян взагалі немає. Пам'ятаєте цю історію, як вперше дрони, по-моєму, роки два чи півтора залетіли на Рубльовку, да?
Так, це був травень 2023 року. Пам'ятаю, так.
І це викликало якусь таке збудження у росіян по всій Росії, що навіть цей Соловйов там почав говорити, ну як там на Рубльовці теж живуть русські, як ви можете і так далі.
Угу.
Тобто тут є можливість гри на протиріччях між регіонами, які можна створити таким чином. Але це, я думаю, буде матиме накопичувальний ефект. Те, що ми вже зараз бачимо. Дивіться, зараз ще тепло відносно.
Удари по НПЗ, які ми бачимо, про які на умовах анонімності, звичайно, говорить ГУР, да, показуючи, що, звичайно, вони до цього не мають ніякого відношення. Ну, як СБУшники ж теж не мають ніякого відношення до катаннях на самокатах генералів Генерального штабу, ударах по НПЗ, по ударах по аеродромах в Криму і по всьому іншому. Тобто це створює, має накопичувальний ефект. Тобто це є параліч бізнесів, це є неможливість організовувати цивільну економіку і багато чого іншого, тому що йдеться все ж таки про європейську частину Росії. І це дуже добра новина, тому що вона якраз може зійтись якраз в холодні часи, коли споживання палива в Росії різко зростає. Ну, тому що все ж таки це північна країна і, ну, потрібно більше палива, щоб використовувати це у зимовий сезон. А зима і холоди у них починаються рано, там вже восени. І тому тут такі от слабкі місця, які Україна активно знаходиться, реалізовує, це створює передумови, ну, для гарного такого бульйончику, який може перетворитися в щось більше. Тому що тут, ну от, наприклад, по холоду, те, що я говорю, ти можеш терпіти зростання цін, ти можеш витерпіти, що ти там машину не можеш купити. Ну, наприклад, там тобі дають китайську замість, наприклад, Toyota чи інших марок. <clears throat> Але що станеться, коли почнеться колапс ЖКХ? Оце вже зовсім інша історія. Ти не зможеш це ніяк компенсувати. Не телебаченням ти не компенсуєш чи іншими речами. Так що це дуже добра новини для України, що ми входимо в гарній формі, фактично перед таким зимовим сезоном. Те, що вони б'ють по енергетичній інфраструктурі, ну так вони до цього били. Тільки тепер та відповідь є. Відповідь досить суттєва, тому що то вони більше втрачають. Тому що, наприклад, коли б'ють по нафтовим вузлам, які перекачують нафту, вони ж не можуть це швидко замінити, це обладнання, воно імпортне. Навіть в мирні часи це спробується швидко поміняти, а коли ти під санкціями, це неможливо взагалі швидко зробити. Вон я читаю повідомлення, що після ударів по Усть-Лугу, що сталося з експортом нафти? Вона чомусь термінали не менше стали працювати.
Та ладно.
Всього-то на 50% там, да? А оце працює в сукупності, це працює в сукупності і руйнація єдиного економічного простору росіян.
І це дуже погані наслідки матиме для ну, єдності регіонів. Так що побажаємо невідомим дронам побільше прилітати туди, куди потрібно, тому що це реальний і важіль тиску на перемовинах України, в тому числі тиск на експорт російський, так, і тиск на Індію, наприклад, яка купує через порти Балтійського моря. А сподіваюся, що до сили Сибіру почне теж долітати, тому що Китай теж повинен розуміти, що купувати російську нафту неправильно без дозволу України, тому що це тиск на Китай в тому числі. І тут це, до речі, підігрування американцям достатньо велике, тому що вони це оцінять, тому що будуть тепер розуміти, хто це може зробити.
Ну да, з пічами Скабєєвої не сильно обігрієшся, скоріше навпаки, не від того, що чує, холоне в жилах, і від того, як вона це все говорить. Ну, якраз ми вже про тиск, я знайшла моменти, де справджуються Трампові 2-3 тижні, а це якраз Індія. Індія відтепер, якщо хоче купувати криваву російську нафту, має платити 50% тарифи. А США – це найбільша країна, куди Індія експортує свою продукцію. Там і текстиль, там і взуття, там і багато чого. Все це відбувається за кілька днів до того, як прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді їде в Китай на саміт ШОС. Китай, який частково перебрав на себе дійсно після ще першої хвилі 25% тарифів, які були ударом по Індії від Трампа, його імені. Китай трошки перебрав на себе, але мені казав експерт Максим Гардус з питань соціальної політики, що Китаю стільки не треба нафти, так як Індія купувала. В нього він і так же ж був на першому місці по закупках в Росії, а Індія на другому. Да? Ну от, 50% Індія. Що далі? Індія каже, покупали, покупаємо, будемо покупати. А дарма, як мені здається, і чи є це дійсно цим заходом з периферії ударним від Трампа і таким собі прогнозом для Китаю, Російської Федерації, чи ні? Бо є інша думка. Мені каже сьогодні політолог Олег Лісний, що дуже дивно, що Дональд Трамп воює з демократіями, а не хоче бити по диктатурах. Ну, бо Індія демократія. Хоча, якщо вони купують нафту...
Ну, це спрощення бачення ситуації у нас, коли говорять, що там демократія, диктатури. Американці мислять абсолютно іншим способом. Вони хочуть розвалити БРІКС. І вони цим займаються активно. Активно цим займаються. А там демократія, диктатура, то не має значення. Вони знаходять слабке місце, слабке ланку і її руйнують. І от Індія – це слабка ланка, тому що Китай, на жаль, поки що важелів тиску на нього в перемовинах немає, тому що він контролює рідкоземельні метали і багато чого іншого. І далі, ну що значить демократія? Це якби у Росії не було ядерної зброї, там би вже давно було бомбардування, так? Але там ядерна зброя, там сила. Тут питання не в демократії, не і демократіях.
Тут питання в наявності важелів тиску на Сполучених Штатів Америки, наявність сили, тому що в цьому світі визначає питання правий не той, хто демократичний чи не демократичний, а правий той, хто сильніший. Хто сильніший, той нав'язує свою гру. Ну, як прийшов Трамп. <clears throat> Говорить, тепер тарифи будуть у нас такі. Да? Чому? А тому, що ми так хочемо. Тому що у нас ми тепер по-іншому себе зі всіма поводимо. Тому що, наприклад, європейцями, в чому була головна претензія до європейців? Не то, що там демократія, не демократія, все інше. А те, що європейці офігіли, коли не витрачали на оборону, сподівалися, що США на них будуть, сподівалися, що США їх будуть захищати. Далі імпортували дешеву російську нафту та газ, експортували в Китай свою продукцію і в США. І все у європейців було добре. Американці сказали, це щось не так тут виходить, не та бухгалтерія. Так і тут. Тому тут ні, я вас запевняю, за Китай беруться і над Китаєм працюють. Я вважаю, що це спрощення бачення стратегії Трампа. Китай, якраз все, що зараз відбувається, тиск на Китай. Він формує, ще раз говорю, антикитайську коаліцію. А Індія не повинна бути в БРІКСі. Якщо вони хочуть там бути на двох стільцях, їм сказали, ні, на двох стільцях ви тепер сидіти не будете. З вами буде зовсім інша розмова. І дотиснути, Індію дотиснуть.
Да.
Тут питання знову-таки не в наявності інших речей. Що? Наприклад, коли перша хвиля була підняття тарифів при першому терміні цього Трампа, Байден що, скасував тарифи проти Китаю? Ні, не скасував. І друга хвиля підвищення тарифів проти Китаю не була при Байдені. Він наприкінці своєї каденції, коли ще був президентом у цей перехідний період, він ще підняв тарифи проти Китаю. Так що це політика Сполучених Штатів Америки. Говорити, що так воно явно, ну я б дуже обережно. Просто прийшли абсолютно прагматики, ті люди, які ну, сповідують взагалі принципи, які закладені ще Вашингтоном у його прощальному листі. От хто цікаво, хто ж зрозумів, як побудована політика американська, от почитайте прощальний лист Вашингтона, коли він йшов в президента, там все закладено. Він сказав, що ми нікого не повинні ні до кого без сантиментів ставитись, так? Тому що коли ти когось до сантиментів ставишся, це створює спотворену реальність для тебе. Абсолютно цинічна, прагматична політика. Це завжди було такі Сполучені Штати Америки. Просто останні 50 років їм було зручно прикидатися, що ну, у них така от ситуація. А почитайте їх взаємодію з Ізраїлем, з яким вони зараз ясно цілуються.
Ну, США все робили для того, щоб Ізраїль фактично зник. Спочатку вони намалювали такі кордони, щоб можна було знищити державу. Потім оголосили ембарго на постачання зброї цьому Ізраїлю, так, 20 років. І так, тому що це прагматика, це політика, і велика політика. Тут питання не до демократія, не демократія, а питання до інструментарію, який дозволяє відповісти на три питання зараз для американців: що їх робить сильніше, що їх робить більш безпечнішими, і що їх робить багатшими. Це питання, які закладені у цьому think tank America First, які фактично є ідеологом такої політики, яка сповідувалася Сполученими Штатами Америки завжди. Завжди, от до 45-го року вони фактично такими і були. Ну, наприклад, коли, ну, ця історія, коли Сталіну фактично віддали Польщу і Східну Європу.
Да.
Да, а ну, Британія була проти, але, ну, не дали такої можливості. Так що це така велика, велика політика, і це спрощення бачення в дійсності ситуації.